Зараз ми будемо молитися за зцілення. І розумієте, зцілення від Бога, друзі, відбувається не так, як від лікаря. Зцілення від Бога по нашій вірі. А наша віра основується на Слові Божому. І як в Слові Божому написано, на початку всього було Слово. Тому коли ми віримо, що Ісус Христос забрав на себе наші гріхи, покарання за них, що є хвороба, то ранами Його ми зцілені. Давайте відкриємо тридцять третій псалом і от сьомий вірш. Цей убогий заволав, і Господь почув його, спас його від усіх його бід. Коли приходить на вас біда, волайте до нього і дякуйте за те, що він почув і спас. Давайте читати далі. Дев'ятий вірш. Скуштуйте і побачите, що добрий Господь, блаженний чоловік, що покладає на нього надію. А як скуштувати? Казать, казать слово, ранами Ісуса я зцілений. Давайте відкриємо двадцятий вірш цього ж самого псалма. Багато скорбот у праведних, та від них усіх визволить їх Господь. Господь оберігає всі їхні кості, жодна з них не буде поламана. Прямо зараз ми будемо молитися за повне зцілення всього тіла, а особливо кісток та суглобів. Якщо ви ще не віддали своє життя Ісусу Христу, зробимо це саме зараз. Повторюйте. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, прости мені всякий мій гріх і все моє життя до цього моменту. Я вірю, що Ти воскресив Христа із мертвих для мого оправдання. Стань моїм Господом Ісус, Спасителем. Я поздоровляю вас, бо з цього моменту ви Божа дитина. І для вас